Народився тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в селі Розлива Златопольського району, тепер він Новомиргородський, Кіровоградської області. Мої батьки були прості українці. Батько працював в той час на залізниці, мати домохазяйкою була. Коли почалась війна, пам'ятаю той день, як багато людей плакали, бо це ж людей, муж, чоловіків забирали в армію, а жінки з дітьми оставалися, і батьки старі теж ж з ними. А двадцять дев'ятого липня вже німці зайняли наш район і наше село. Ну, звичайно, окупаційний режим, хто куди. Ну, я вже пристроївся працювати в колгоспі наш, в селі Розлива. Колгосп називався «Червоний шлях». На всяких роботах. Так що я пройшов від оранки, сівби, молодьби. Ну, всі все прийшлось виконувати. В сорок третьому році німецька комендатура через райуправу роздали повістки, щоб на двадцять друге червня сорок третього року явилися діти, які народилися двадцять сьомого, двадцять шостого, двадцять п'ятого, двадцять четвертого року на прийомний пункт в місто Златополь. Нашого села ніхто не поїхав, не пішов, а ми подалися в степ, в скирти, там, де полукіпки були, а потім ховалися по чердаках у, у чужих людей, тому що до, до хати моєї матері приходили ж поліцаї шукати. А <clears throat> дев'ятнадцятого серпня сорок третього року я настільки проголодався, бо це ж у скирті сидів, ну, мняли зерно <laughs> із колосків та їли, а їсти хочеться. І я ночі прийшов додому. Мати якраз варила вечерю, бо пізно.
Я кажу, так їсти хочу. Вона каже, та я ще не зварила, ось на стакан молока і коржа. Я тільки сів до столу, може, з півстакана випив. Сусід прибігає під вікно і гукає: поліція. Я вискочив з хати і в город. Якраз буйне цвітіння і рослинність була, я туди заховався в пшінку, подальше від хати. <clears throat> А тут чую вже, мати кричить. Вона хотіла заперти хату, бо там у хаті ще були двоє, троє дітей. І піч горіла. Чую вистріл. Мати закричала, думаю, ну вбили матір. <clears throat> Ну, потім через деякий час ця е, повозка із поліцаями поїхала. <clears throat> Я тоді тихенько прийшов до хати, спитав сусідів, що тут трапилось. Кажуть, матір забрали з собою, <clears throat> просила, щоб ти прийшов її виручити. Ну, то я пішов до колгоспу, вона сидить на повозці. Тут поліцаї схватили мене і посадили. А там сидить е, дід Пилип, теж за сина, голова громадського двору Змієнко Макар Митрофанович, теж за дочку сидить. Тітка Ольга теж за дочку сидить. Ну, і оце я. І нас привезли ночі в поліцію в Златополь, посадили в тюрягу. Камера така маленька, маленька камера, а там чоловік, мабуть, п'ятнадцять було. А блих ще, мабуть, більше, бо зразу аж почувствував. Потім викликали по очереді до замісника начальника поліції. Називався він Карнаух. Він стояв із тростю і питав, хто тебе агітував, щоб ти не їхав в Германію. Ну, я кажу, я, в мене є хата, в мене батько, мати є, чого я буду їхати туди? А ти ж повістку получив? Кажу, получив. А чого не поїхав? Ну, я щось йому там відповів, він врізав мені по спині. Забрать! І знов мене в тюрягу туди. тридцятого серпня нас всіх вивели із цієї єврейської школи і поставили в шеренгу. Длінна-длінна шеренга вийшла. Потім, я бачу, прийшли жандармерія німецька, потім прийшли солдати німецькі, які їхали в отпуск, і їм поручали, щоб вони супроводжали цей ешелон. Із цими ж новобранцями, ми їх назвали не новобранцями, а бранцями. <clears throat> І посадили нас в товарні вагони, нечищені, грязні, ну, нічого, ніде діватися. І таким чином я вже опинився, да, а на ешелоні, на першому, на середньому і на останньому вагоні поставили ручні пулемети і сіли по солдату туди. Це хто буде тікати, стрілять. Там е, ночі два хлопці попитались вискочити із люка, як то вони там ту проволоку розкрили і вискочили, то їх убили. І ми оказались в Перемишлі, в казармі, на нари поселили. Це ми три, три дні, троє суток чи четверо ми там були. Ну, дезінфекція, це ж одежі, помили холодною водою. І опинилися ми знову в вагони, знову солдати супроводжають, і ми опинилися в місто Ноймарк. Місто Ноймарк – це південна Німеччина. Ночі ми туди пере, приїхали цим поїздом, вигрузили і пішки за город цей в ліс. А в лісі там великий табір, обнесений колючою проволоку, дротом у два ряди, на, по периметру будки такі на вишині десь метрів три чи чотири. І там охранники, охоронці. І таким чином ми там опинилися в бараки, на нарах. <clears throat> І дуже важко я там переживав це, тому що е, постійно чу голод. Нам давали баланду один раз в день. І кусок, не кусок, а кусочок хліба. І я пам'ятаю, я один раз не, вид... не витримав. І <clears throat> коли несли цю баланду в балії, щоб роздавати, я підкрався і мискою хотів <laughs> зачерпнути і втікти, щоб поїсти, бо не мог витерпіти. Траву їли. Там поліцаї було, один малий був, один здоровий з усами. То цей малий мене як ушкріб, то довго я чухався. І в тому <clears throat> таборі десь ми знаходилися до, е, мабуть, числа до десятого вересня.
Потім одібрали хлопців сто п'ятдесят осіб. Ну, а це ж усі діти. Повезли в місто Регенсбург. Оказалось, що ми були туди привезені на місто військовополонених. Там були наші військовополонені, а потребувалось на шахти в Бельгію робоча сила, і цих військовополонених відправили в Бельгію на шахти, а ми були вже на тому місці, де були військовополонені. Це був табір Нокоркеллер, місто Регенсбург. На горі, я пам'ятаю, як зараз, з колючою проволокою, два бараки дерев'яні, вонючі. На другий чи на третій день прийшли багато німців, відбирали собі людей, і йшов там переводчик і записував людей. Тільки <clears throat> там прізвищ і імені ніхто не писав, писали номера. У мене був сто двадцять шостий номер. Із ста п'ятдесяти я був сто двадцять шостий. Ну, хто сильніший, там відбирали на більш важчі роботи. А <clears throat> наш малих хлопців от, отставили, взяв в фірма Йоган Брой, яка входила в концерн Фарбен Райтшафт. І ми возили, розгружали уголь, брикет, кокс. Ну, все, що приходило в вагонах, то це на наші плечі лягало. А потім ще нас посилали <clears throat> вивозити мусор, шлак, попіл. Там давали нам триста грам ерзацброд. Це на хліб мало похоже. Це на, на сутки. Але давали на, два, на двоє суток зразу. Такий батончик, який єлі можна було вгризти. Ну, не, вид, не витримував ніхто з нас, щоб на, і на другий день оставалось, то його обов'язково ми поїдали з вечора, бо вечором давали. А давали ще баланди, миску, а раном ерзац кофе. Без не солодке, ні <laughs> таке, що його пити не можна було. Чорне, жижа. То коли нас посилали на вивоз цього мусора, то ми радувались. Чому? Ми Як тільки викинув в машину <clears throat> той мусор, то зразу ж подивися, а що ж там є съестівне. От шкуринки, обгризки, там щось припалене, цвіла, може, вермішель, недогнивші яблука чи морква. Це все ми підбирали, там їсти не було коли, то там мішечок ми складали, а потім вже їли. То це нас, можна сказати, в якійсь мірі спасало, тому що вже на, у сорок четвертому році я почав почувати, що в мене пухнуть ноги. Недоїдання, а організм требує. А одежа ото в чому приїхали, а потім, що у дрянті отам знаходили в відходах, чіпляли ост на груди. Находили так, що колись, помню, матраси, е, грязні матраци знайшли ми, то хто <clears throat> витягнув та <laughs> постирав, то сам собі пошив штани і курточку. Білизни, звичайно, ніхто там не давав. Спали на матрасах з клопами, а клопів там ужас. І дерев'яне таке легеньке одіяльце байкове. <clears throat> Я хочу підкреслити, що коли ми, нас перевели із табора Нокоркеллер Наполеонсгоге, то на місто нас туди при, приїхали із Прибалтики, кажеться, з Латвії і Литви. <clears throat> Хто вони, я не знаю, <clears throat> тому що ми з ними не спілкувались, то для них внутрі цих бараків перебуд... перелаштували, зробили їм кімнати по три, щоб по три чоловіки, давали їм білизну, це вже наші хлопці тут пронюхали, так як французам, цим, бельгійцям, іншим давали білизну, а нам ніхто нічого не давав. Ну, а потім уже в сорок четвертому році дали нам по костюмчику, такому сіренькому. Ну, звісно, трудно сказати, з якого воно матеріалу. Ну, якийсь ерзац, звичайно, був. І гольшуги, дерев'яшки. Ото, а ті дерев'яшки, вони мені до сих пор вчуваються, тому що вони намокали, а це ж цілий день там. <clears throat> А якщо прийшли вагони у неділю, то нас визивали туди і посилали розгружати. І ото шістдесят тонн пульма на чотирьох оцих хлопчиків, два, два там і два тут. Ото поки не вигрузиш, а це бувало так, що і до темна. На початку сорок п'ятого року нас із Наполеонсгоге перевели в лагерь Гайдшуле. Це На Дунаї, біля Донау-Брюкке. Великий міст був там. Це, мабуть, був іподром, тому що це велике-велике було приміщення. І там знаходилися італіянці, які відказалися воювати на стороні Гітлера. Їх кудись відвезли, а нас на їх місце. Ну там вже були ми і поляки. Це нас там було десь чоловік сто вісімдесят, так, мабуть. Що важно, що вже як мені було вісімнадцять років, не тільки мені, а й інші, нам давали пачку махорки на двоїх. І оцю пачку махорки ми віддавали полякам, а вони нам давали бротмарки, там по, по сто грам, по двісті, а ми потім вже на ці бротмарки йшли, виклянчували хоча б чуть-чуть більше хліба, ну, звичайно, за гроші у магазині. То бувало так, що пліс, пліснівий або вже такий черствий-черствий, то нам спускали на оці бротмарки. двадцять сьомого квітня сорок п'ятого року нас звільнили союзні американські війська в цьому ж Регенсбургі. <clears throat> Через дві неділі організували збірно-пересильний табір. Приїхав від Червоної армії офіцер, який сказав, що там вже ж були не тільки ми, а й військовополонені, всі-всі, хто хотів їхати на батьківщину, тому що були ж такі, що їхали в Бразилію, в Австралію. Ну, хотіли, мабуть, побачити світ, то вони туди їхали. Нас тоді називали репатріантами. І от, і от нас тридцятого травня сорок п'ятого року під'їхали двадцять бу-, етих, студебекерів з неграми, нас посадили, і та частина, яка їхала на Австрію, поїхала через Пассау на Австрію, а тих, я не знаю, в другу сторону десь поїхали. Тому що там же ж були і з Білорусії, і з України. З мого села були Гончаренко Петро Микитович, Оберенко Михайло Семенович, мій товариш Пономаренко Андрій Іванович. Оце і ще один був, але він попав в гестапо, не знаю по якій причині, кажуть, що щось украв, там печення, що то його не було з нами. А так ми оце всі троє нас, е, наші Петя, Миша, я і Андрій, оце четверо нас було, все время ми були в місті. І приїхали в цей, е, ми, е, через Лінц ми їхали, через Дунай, виїхали на гору, то там недалеко було місце е, Нойштадт. І в тому місці, на початку цього міста, в полі, нас вигрузили, Прийшов старенький дідок із вінтовкою, старий солдат, що буде нас охороняти. Ну і там ми ночували. На, дру... на другий день пішли в комендатуру, нам дали хлібину на чотирьох, це десь грам по шістсот чи що, і по кусочку колбаси. Ото ми поїли, і тепер кажуть, ідіть в город Цветл, це десь кілометрів сімдесят. Ідіть пішки туди, добирайтесь, там є лагерь двісті вісімдесят вісім. От ми туди йшли, дні, не знаю, чотири чи п'ять днів. Зареєструвались, нас записали в другу роту. Построїли ми собі землянку і жили в землянці. <clears throat> І вмісті з військовополоненими, бувшими військовополоненими нашими людьми. Із цих військовополонених були командири, які з нами займалися строєвою підготовкою. Мене визивають у штаб і кажуть, оце твій директор наш пікарні, табірна пікарня. Оце і ти з ним будеш там працювати. Ця пікарня давала продукцію не тільки для табору цього, а ще й рядом був табір військовополонених німців через лісок. То і для тих треба було давати. То цей Мохарський мене насамперед спитав, ти хочеш їсти? Кажу, питаєте. Як нам там давали теж не, не, не жирно. Ну, давали так десь два рази в день. Хліба мало, звісно, бо хотілося більше. То він сказав повару, дай йому хліба черствого і пообідать дай. Дав він мені, я пам'ятаю, як зараз, миску борщу, настоящого борщу. А поваром був у нас Єрохін Іван. І він <clears throat> поставив мені миску хліба, отих, що як печуть, то, то вивалюється таке, як шкуринка припечена. Ото він мені поставив. Ну, тут я перший раз насамперед наївся. Да, потім цей табір двісті вісімдесят вісім із міста Цветл перевели в місто Кремс. Це теж в Австрії, це десь кілометрів двадцять п'ять тридцять. І потім приїхали покупателі, такі возраста, як і я, і інші. Треба було призвати в армію, тому що старики, інваліди, потім люди вже похилого віку, які одвоювали своє, їх відправляли додому по демобілізації. А на, на їх місце нас забирали. І таким чином я опинився у військовій, кавалерійській військовій частині. А звільнився в п'ятдесят третьому році по демобілізації. <clears throat> Чотири з половиною роки в армії пробув, потім там більше двох років. Після демобілізації я вернувся в рідне село.
Батька нема, батько погиб на фронті, мати нездорова, два брати і сестра з нею бідували, платили їм за батька сімдесят п'ять рублів в місяць пенсії. Тоді хлібина стоїла десь чотириста чи що рублів. Мати так казала. Ну, в общем, вижили.
Володимир Іванович приїхав у Черкаси, де працював головним бухгалтером на великих підприємствах. Закінчив Інститут народного господарства, згодом захистив дисертацію кандидата економічних наук. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року працював у науково-дослідному інституті техніко-економічних досліджень Міністерства хімічної промисловості С Р С Р.
І оце, як пішов на пенсію, рішив байдики не бить і рішив нагадати своє дитинство, юність. І оце зайнявся малюванням. З дев'яносто четвертого року на громадських, на громадській роботі являюся головою ради Черкаського обласного відділення Української спілки в'язнів жертв нацизму.
У Володимира Івановича Макодзеби двоє дітей – син і донька. Дружини не стало у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Син живе і працює в Сполучених Штатах Америки. Дочка з онуком живуть разом із дідом. І, як бачимо, першокласник Міша теж вчиться малювати.
В Німеччині, хоч я тільки думав, як би наїстись. А вже як нас освободили, то <clears throat> я пам'ятаю, написав вірш. Пам'ять мого покоління. Під горою вітер віє, по долу гуляє, то він плаче, то він стогне, сумно завиває. Сонце сходе і заходе, вітер теж не змовкає, мов над братським кладовищі похорон справляє. Чого, вітре, чого стогнеш, виєш, ніби гірко плачеш? Ти могили, як кагати давні, чи не бачиш? Чую, каже, що він бачив, оце горе знає. Що чинили тут фашисти, тому так страждає. Як в могили довжелезні невільних скидали, котрих голодом зморили чи замордували. Безліч вкинули в ці ями, частину спалили, онде стоїть крематорій, а попіл зібрали, в свою землю переорали і заволочили, щоб лани їх прожаїли. Прахом підживлялись, надіялись, спливе в давність, злак гірчить не буде. Але ті, що настраждались, повік не забудуть.
Не зникає в пам'яті те горе, щоб не повторилось, не мучили, не палили, в ями не скидали, не морили, не знущались, щоб те й не приснилось. Чужій землі невільників кості білі тліють, дома сім'ї, рідня, друзі, побачитись мріють, не діждуться, не вернуться. Хай не споминають, де поліг труп небіжчика, хай вітра питають. Вітер стогне та голосить, мов нещасна мати, виряджає в довмині дитину із хати. Полинь, вітре, в краї різні, лети по всім світу, бо нема ніяких препонів, та нагадуй, що творили фашистські бандити. Розкажи про всі могили, що тоді нарили, скільки діток і дорослих землею накрили. Хай нащадки всіх народів діють, не дрімають, будуть пильні і обачні, що було, пам'ятають.